Ранку. Мене звуть Карнаухов Даниїл Дмитрович, я ваш викладач фізичного виховання. Зараз у нас буде інноваційне заняття, спрямоване на розвиток витривалості спеціальної. Тож, перше завдання – це біг на місці. Вправу починай. Зараз робимо 5 стрибочків вгору, коліна прижимаємо до грудей. Побігли далі. Зараз стрибочки, ножки нарізно, ручки вгору. Стрибочки зі зміною ніг і викидуємо по черзі ручки вперед.
Я наче з балерини.
Ручки на пояс, стрибочки на двох ногах. Закінчили. Піднялися на носочки. Ходимо в будь-якому напрямку. На носочках. Так, дівчатка. Піднялися на носочки. Дуже-дуже-дуже-дуже високо. Як балерина. Те ж саме, але на п'яточках. Ручки на пояс. Ходимо на п'яточках. Поки ходимо, станьте подалі один від одного. Ще далі. Щоб між вами було хоча б 3 кроки.
Зараз ножки разом. Робимо нахил вперед. Ставимо ручку на підлогу. І йдемо ручками вперед в упор лежачи. Після цього йдемо ручками назад і виходимо в вихідне положення. Право починай. 10 разів. Самостійно. 10 разів. Ножки при цьому не згинаємо. Молодці. Зараз упор лежачи пройшлись. Стали упор лежачи. Всі. І топаємо ручками у всіх напрямках. Просто стоїмо. І в будь-якому напрямку ручками топаємо. Топаємо, топаємо. Дівчатка, якщо вам важко, можете стати на коліна. Але тримаємо спинку рівно. Не забуваємо дихати. Зараз по черзі доторкаємося до свого плеча однією ручкою, іншою. Дівчатка можуть з колін робити. Але спинку тримаємо рівно. Закінчили упор лежачи, продовжуємо стоять. Підняли ножку, опустили. Іншу підняли, опустили. Саме тому акцентував увагу на тому, щоб ніхто нікому не заважав. Встали. Розтрусились. Розтрусились трошки. Ручки, ножки. Розтрусились. Походили туди-сюди трошки. Потрусили ручками, підняли вгору, потрусили.
Молодці. Ручки зігнули в ліктях. Майже повністю. Ось така вправа. Як гребемо назад. На лодочці. Танцюємо. Танцюємо. Ось так. Піднімаємо трошки лікоть. Так. І додаємо стрибочки. Зі зміною ніг. Зі зміною ніг стрибаємо. Кругові оберти ручками. Зі зміною ніг. Біг на місці. Дихаємо. Дихаємо. Зараз 5 раз бьорпі без віджимань. Побігли. Дихаємо. Викидуємо ручки вперед. Молодці, закінчили. Походили, відпочили. Молодці. Дихаємо, дихаємо. Відпочиваємо. Не сідайте, не сідайте. Відпочиваємо стоячи.
Так. Зараз. Ручки вперед. І тримаємо ручки і ходимо у всіх напрямках. Тримаємо ручки вперед. Кого почнуть втомлюватися плечі, кажіть я. Малюємо коло обома ручками. Всередину. Малюємо. Зараз ручками малюємо цифри від 1 до 10. Продовжуємо крутити. Ручки в сторони. Крутимо. Продовжуємо ходити. Не зупиняємось. Підняли ручки вгору. Ходимо з ручками вгорі. Тягнемося до стелі. Максимально тягнемось. І скинули ручки. Видихнули. Зараз глибокий вдох носом. Видих через рот. Ходимо, ходимо, не зупиняємось. Ходимо, дихаємо. Дихаємо, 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 дихаємо. Зараз зробили дуже глибокий вдих через ніс і викрикнули кух. Глибокий нос. Кух! Ще раз вдох. Кух! І ще разочок. Кух! Молодці! Ще 2 секунди походили. Прийшли в себе.
Молодці, зараз встали. Ножки нарізно. Трошки ширше ширини плечей. Ручки вперед. Коліна напівзігнули. Спинку тримаємо рівно. Тримаємо 90 градусів. Трошки, трошки нижче, коліно в сторону дивиться в нас, так, трошки нижче. Спинку тримаємо прямо. Ножки ширше. Ножки ширше, так. Ножки ширше. Дівчинка в білих кросівках. Давайте на характері. Витривалість, витривалість. На характері. Трошки нижче. Далі 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Встали. Потрусили ніжками, молодці. Потрусили ніжками, молодці. Зараз вправа стали павучком. Підняли таз. І стоїмо. Максимально таз вгору піднять. Наскільки це можливо. Стоїмо, стоїмо. Максимально високо підняти таз.
А де він?
Кажу, максимально високо таз піднять.
А покажи. А,
Так, ножку ліву поставили по центру. Праву ножку випрямили вперед і трошки підняли вгору. Таз при цьому піднімаємо. Тримаємо ножку.
У? Да?
Молодці, змінили ногу. Таз піднімаємо. Опустились. Стали на ножки. Видихнули. Видих Зробили. Оплески один одному. Молодці. Це було наше завдання з спеціальної витривалості. Ви справилися на відмінно. Молодці. Ще раз.